Ми в містечку Dordrecht, сьогодні чисто лайт-версія. Оцей парк був збудований в 1664 році. І в чому прикол? Дивіться, вони вже на той час, ну, це такий в дворі він. Чим важливий цей двір був, то що тут були жінки, тут жили ті люди, які допомагали королівському двору, знаєте. І для них королевка, дивися, місцевої цієї влади збудувала такий дворик, парк. І отак ось йдуть будиночки. Га? Тобто вони вже в той час знали про цей естетичний смак, знаєте? І подивіться, ось прикольний маленький дворик, як оце все оздоблено, цікаво подивитися, як це все гарно оздоблено. Це тим паче сьогодні сонечко світить. Тут зараз, до речі, люди живуть. Га? Подивись, як гарно. Воно все просте, все ідеально, все гарненько. Квіти ростуть, ось о, фур, квіти ростуть. Ну, класно, мені подобається. Лайтовенько, лайтовенько.